Незважаючи на похолодання, люди постійно приносять сюда ветки, слаживают, мы каждый день вывозим.
У Полтаві з'явилися спеціальні місця для збору гілля та листя. Позначили їх спеціальними табличками, облаштували майданчики в приватному секторі усіх мікрорайонів міста біля контейнерів для негабаритних відходів. Один з таких на перехресті вулиць Патріарха Мстислава та Садової.
У нас всього чотириста дев'яносто дев'ять майданчиків для збору сміття. Із них є дев'яносто майданчиків, де стоять контейнера для негабаритного сміття. І у нас ми біля таких майданчиків повстановлювали табличку, де ми просимо, щоб складували це гілля не в контейнер для негабаритного сміття. Через те, що гілля вести на звалище категорично заборонено. Це легкозаймиста історія.
Гілля та листя в сміттєвих баках та контейнерах – одна з причин пожеж як на сміттєзвалищі у Макухівці, так і в мікрорайонах, кажуть в ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Після збору гілок комунальники їх подрібнюють на місці або біля міського сміттєзвалища та використовують для опалення підприємств. Листя ж вирушає на компостну яму. Містяни вже реагують на ці таблички і складають гілля правильно. Водночас лишається багато тих, хто і досі скидає його в контейнер, підмічають комунальники.
Там забьют э, тройником, потом сверху ветками, могут простоить, домашний мусор туда кидать.
Коли ці гілки вкидають в переміжку з негабаритним сміттям у велико, ну, у контейнер для великогабаритного сміття, їх вибрати тоді фізично відтіля неможливо, вони тоді потрапляють на звалище, це, це також велика проблема.
Щодо звалищ із деревини та гілля, як от по вулиці Барикадній, де, за словами місцевих, обрізали дерева працівники одного з приватних підприємств, для їх ліквідації є окрема служба ка те пе шістнадцять двадцять вісім. У такому разі за вивіз гілля відповідають підприємці.